На Рівненщині батько наїхав трактором на дворічного сина. Дитина у важкому стані перебуває у лікарні. Сталося все в одному з сіл Зарічненського району. 32-річний чоловік виїжджав трактором з власного господарства. Не побачив сина, який грався на подвір'ї. Зрозумів, що наїхав на малого, коли останній закричав.
Чоловік пояснює, що він, коли керував трактором, то просто не побачив малого, який знаходився біля коліс транспортного засобу. Це благополучна сім'я, в якій була дитина, і це велика, для них травма і шок.
Хлопчик отримав різноманітні травми і був госпіталізований у центральну районну лікарню. Втім, нині його вже перевели у Рівненську центральну міську лікарню. Медики кажуть, у дитини забій головного мозку та травма черепа. Ці травми він отримав не так від удару трактора, як через падіння на землю.
Травма на момент поступлення оцінювалася як важкого ступеню, тобто це перелом склепіння черепа з забоєм мозку, з крововиливом мозку. На даний час стан дитини стабілізований, з тенденцією до покращення. На нинішній час оцінюється як середньої важкості, прямої загрози для життя і, будемо надіятися, для здоров'я немає.
Скільки часу дитині ще перебувати у лікарні, медики поки не прогнозують. Все залежить, як дитина буде одужувати. З ним постійно перебуває мати, каже, син весь час плаче. Микола найменший у родині, крім нього є ще шестеро дітей. В міліції за фактом необережного нанесення тілесних ушкоджень середньої важкості відкрите кримінальне провадження. Чи понесе батько покарання за травмування сина, буде встановлено у процесі слідства.